Пу-пу-пу! Блін, <laughs> вивернулась ледве-ледве. Ласкаво прошу, як ви можете згадати, ми плаваємо в пошуках вулканів і додо, але плавати по цьому морю дуже важко, тому що хвилі лупасять постійно лодку. Тому <laughs> треба якось пристосовуватись і міняти ракурс чи невідомо що, і періодично ще й засмоктує в бік кордону, що це взагалі неприємно. Ну тут мені вже пливсти ніби ближче, ніби далі. Але я планувала повернутися на базу, то, можливо, все ж таки варто скоротити шлях. У мене розум зараз... О, ікра, давай. Лодка у мене побита, розум зараз спаде в нуль. Ну от все, цього достатньо. Стараюсь більше не залазити в край. А тут може бути острів. Але, скоріш за все, не вулкан. Просто якийсь острів, але додо теж мені треба. Дилеми, дилеми. О як, медузки. Медузки — це цікаво. Медузки, чесно, щось означають зазвичай. Зараз трохи пропливу, а потім, думаю, поверну от ось сюди ось і тут гляну, що тут є. Головне пам'ятати, що десь там потенційно. Так, а тепер пропоную повернутись назад і глянути, що там. Лодка у мене вже побита дуже сильно, то треба буде скоро на базу пливсти. О, риба меч, риба меч? Ні, просто. Просто сміття. І от буквально сміття, навіть не щось суперкорисне. О, м'ячик, м'ячик. О, знаєте, медузки, а давайте одну, і зараз буде мені освітлення якраз на ніч. Насправді дві, можливо, варто. Давайте дві, хоча б ще одну запасну і все. А то потім ще припливуть піран'ї, у мене зараз лодка і так побита, то доведеться суто тікати. А вони, здається, дуже настирні, важко буде втекти. Ну і десь так ось тут пливсти ніби. Дякую, дякую, поламала собі лодку. Добре, що воно хоча б по 5 лодці лише знімає, це не сильно. О, видно тепер. Тут може бути якийсь острів. Так, тут є острів. Оце от цікаво. Це може бути додо. Якщо не вулкан, то хоч додо буде. Ну, але золото це теж вже дуже добре. Мені золото потрібне. Але якщо золото, це... Давайте каплюшок зніму, це означає, що можуть бути мавпи. Мавпи не дуже приємні істоти. Угу, хто б міг подумати. Але, як я і казала раніше, мавпи не заважають додо заспавнитись, тому вона все одно може тут бути. І я бачу сенс перевірити це. От зараз би мені шентер дуже не завадив. Можливо, навіть варто просохнути. Отак от трошки поплаваю, поплаваю і припливу на базу вже з купою золота. Хоча, якби 7 золота – це всього 3 шаблі. Не густо. А якщо ще й брати, що я періодично роблю крякінські дрилі, то там і того більше треба. 4 на 1. Павучки – це таке, я навіть не буду з вами справу мати, суто час витрачати. Медузи, ну от медузи, тобто, ну, десь може бути вулкан, але де він? Вулканчик, де ти?
Де ж ти є? О, болото, болото! Це означає новий очерет та, по-перше, клітка, яку я не зробила, бо я зробила собі обгортку. І плюс обгортки. Ще й цей м'ячик параноїть, розмовляє. Ну, точніше, це вже я параною, а м'ячик просто спілкується. Іди далеко і надовго, якась дивна штука з одним оком. О, скелетики, скелетики. А що тут може бути? Чому тут скелети? Що тут за якесь смертельне місце, 6 скелетів? Тут виклик проводився? Ще. Багато вас якось. Ой, ще, ще. Та ну, чому так багато? У мене кісток тепер до кінця життя вистачить. Я не знаю, що я маю з ними робити, щоб мені їх не вистачило. Їх завжди предостатньо в кожній грі, а тут так і того більше. Вже скільки? Десь майже 4 стаки є. Та забери його. Все. На жаль, не додо острів, а якийсь невідомо який. Зате з золотом. Все, тепер вже тут пропливу і отак от на базу. У мене вже і їжі мало, і місця мало, але... Ага. Я забула про тебе, уявляєш? От прям в нуль забула, що в мене є такий чудовий ти. О, скарб. Давно не було баночок нових. Хоча плавала ніби немало, але скарбів більше не бачила. Прикольно. Я туди зараз запливати буду. Можливо, тоді викопаю. Я не бачу риби, але... Ага, немає риби. Є сміття. А, добре, ну дублончики це вже теж непогано. Може, все ж десь тут є риба? Немає риби. Ну нічого, поряд з вулканом ще має бути, там ще трошки пофармлю. Плюс я туди буду частенько плавати, особливо як знайду. Треба буде висадити, ой, точніше не висадити, а ну і викопати, а потім висадити багато кущів кавових. О, риба. Дерн треба, але я так розумію, вона з цього райончику. Давай. А, обережно, без урону. Ух, без урону. Тобі не дам, ти з'їси, я знаю. А що у тебе є, що я б могла нічого, так? Я нічого не можу з тобою помінятись. Я навіть колись бачила місце таке рибне, отаке чорне, але там була не одна риба на одному, а одразу дві. Хоча і біля вулкану часто буває одразу дві. І я думаю, за скарбом я не попливу, бо у мене немає місця взагалі на це. А на базу, от, до речі, якраз зручний кут на базу. Я так думала випливати, я так припливу. І я помилялась, я ж казала, що мені цього предостатньо, а ні. У мене майже закінчилась ця шапочка. Тож треба буде зараз ще одну робити для наступного плавання. У мене немає місця. Треба запам'ятати, що сюди я маю повернутися. А обгортки так у мене немає, тож... А ми зробимо отак от. Отак от. І тебе будеш тут. Будеш моїм символом, що треба сюди припливсти. Ну і на базу. Як і планувалось. Дуже напряжно плавати, коли у тебе 60 лодки, темрява, і до бази ніби і близько, і ти ще й хочеш їсти. Ну, їсти то таке, але от лодка реально напрягає, хоча їсти теж, але я якщо що можу з'їсти. Мене хвилює реально лодка дуже сильно. І от я майже на базі.
Якраз капелюшок десь так і зламається, як я пропливу. Але нам цього не треба, бо він ще має потім на цей пристатор тільки версію морську. Як тут називається? Пірататор. На пірататор ще піти. Я знаю, що треба на землі. Я розумію, що у тебе і з їжею проблеми, і з ХП проблеми. І, до речі, блін, от з їжею зараз дуже велика дилема. Почекаємо трошки до десь 70 хп, 50 точніше, тому що я не хочу їсти ікру, вона мені може зараз знадобитись, а їсти рибу меч того я не хочу ще більше. Тому давайте. Блін, ви, чудики, недоречно. Дуже недоречно. Давай швидше, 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 бо я маю їсти. У мене ХП немає. Це чудово. Нормально. А що, риба згнила? Риба згнила! Ну, блін, треба було її запаковувати тоді. А я думала, вона протримається. От, блін. Ай. Давайте це з'їсти. Мозок. Мозок майже згнив також. А з ним нічого не зробиш, тільки запакувати. Ну, давайте зараз запакую тоді. Запакую тоді серце, мед. Давайте м'ясо, ось це ось серце, мед і... Ну, це не буду, хай гниє. І отак от. Це знову ж таки харчовий. А з цього всього мені треба посмажити терміново ось ці всі продуктики. А що це 11 згнило? Що? Що це 11 згнило? Чи це гниль у мене була? А що сталося? Ні, я реально не розумію. От, до речі, дивіться, цікавий моментик. Отак можна збирати і не ламаючи, і у них ще й зникають квіти їхні. Це дуже зручно, але от питання, мені здалось, у мене щось тільки що зникло. Чи це вологість зникла, я не знаю, але їжа ніби всю посмажила, тобто вона не перегнила. Що сталося, я не розумію. Гниль я ж теж збирала, вона була. Дуже дивно. Давайте рибки. Мені треба буде багато зараз ХП відновити. Ну і просто поїсти. Розум, точніше, відновити, а не ХП. ХП також, але не сильно. Давайте. Ой-ой-ой. Отак от. Отак от. І вирішимо зараз з вами питання. А чому ти побитий? Це ви друг друга полупили? Оце ви молодці. Коні ще ніколи не були такими молодцями, як зараз. У мене майже парус зламався. До речі, тут хороша риба. Блакитна і жовта. Тут жовта. Тільки музика закінчилася і знову почалася. Все тому, що акули припливли. А гра така, ну ніби ж все-все. І сама же ж посилає мені акул. Крокодилів. А оце от ні, це погано. Переробити. Ну, я так розумію, всі хороші, так?
Одна фіолетова, дві блакитні, дві жовті. Так, чудово. Лише одну треба. Оце чудовенько. Лодочку поремонтувати, хай ця поремонтується, потім та поремонтується. Я поки трошки порозкладаю речі. І отак от одну обгорточку. Пташки, звичайно, немає, але пташка не сильно то і треба в порівнянні з іншим. А от обгортка... А, забула про тебе. Ну нічого, зараз повернусь. Обгортка мені явно потрібніше, це 100%. У мене немає місця на камінь. Це камінь забив все місце. Шок, шок-контент. Мачете скидаємо, сокиру можна скинути. У мене тут були медузки, я знаю, швидше, швидше. Їж. Є, вийшло. А, ну і це, до речі, можна. У тебе я все забрала, тобто тільки порозкладати, і у мене були очі акули, 3 штуки аж, ага. А як там робиться супертруба підзорна? А, і золото. Угу, підзорні труби, які використані, і золото. Золото у мене є. Тоді давайте 2 штучки. Раз, два. А цю я вже вивчала, тобто не буду вивчати. Капітанську шапочку. Ось цю шапочку. Чи капітанську зробити? Навіть не знаю. Ну, я збираюсь плавати, то мені якось... А зроблю капітанську. Рецептик вивчу. Що там для неї потрібно? Звичайна водорость та кістки. Водорості у мене є, кісточка у мене є, бо у мене їх взагалі-то багато. І звичайна шапочка, чого я не маю, ніби так. Але не страшно, можна зробити. Трава у мене <laughs> майже є. Трави у мене мало, треба позбирати, сходити. Якраз це ж був один з планів минулого разу, але забула трошки. Капелюшок є, і можна пливсти, думаю. Оце тільки скину. А, ну і ще їжі зробити, і побритись насправді, хоча побриюсь потім. Це ще не дуже терміново. А поїстоньки треба зробити. Я забула, навіщо мені це м'ясо було, я його посмажила. Оце я даю, звичайно. А, водорості. Ну, давайте отак от один цей м'ясний супчик зроблю. І я забула, що я не поремонтувала мою лодочку. Не. Лодочка, ремонт, будь ласка. А парус, ну мені все одно парусом треба користуватись, то тут вибору немає особливо. Бодрость. Ой. О, я встигла ікру забрати. Дякую. І давайте парус ремонт на 100. Ну, звичайно, бо там забагато. Але що поробиш? Давайте поки що... Почекай, чекай. Я ось тут ось візьму парус і сплаваю, повирішую одне питаннячко, яке досі живе. І зараз ще смолу забрати, і можна йти плавати далі. Мої запаси. Все, у мене вже є стак. Швиденько. Отже, м'ясна юшка у мене є, ось це трошки є для розуму підняти.
Лодка майже відремонтувалась, підзорні труби я нові підготувала, броня є, ніби як все є, можна пливсти за вулканом далі. Мабуть, десь цей шматок, що він тут був, чи тут, але ніби тут був. Хоча хто його знає, куди там пливсти. Я думаю, я не буду чекати повного ремонтування, пропоную попливсти сюди. І одягнути капелюшок, щоб лодка так швидко не псувалась, не ламалась, а жила довше. І, звичайно, я, як завжди, пливу проти хвиль. Ну, а як інакше? Це ж норма, звичайно. Інакше не може бути. Та я думаю, мені треба медузок половити. У мене там мозок запакований, але, скоріш за все, я зараз цим не буду займатися, а пізніше половлю, коли буду ловити сіткою крякіна. А його вилавлювати я буду, ну так, не швидко, не мало, десь через ігровий тиждень. Враховуючи, що у мене є підзорні труби, які прям такі нехилі, то можна подивитись. Угу. О, скільки очерету! Нарешті, яке щастя, скільки його там. Багато. Там його явно багато, мені це саме те, що треба. Це ж у мене тепер буде купа очерету, а враховуючи, що у мене з минулого разу залишилось багато сотого, то це взагалі вау. Це я можу купу обгорток зараз наробити після того, як назбираю очерет. Це чудово. І я думаю, що можна... О, скарб, це прикольно. Я думаю, що можна глянути в ту сторону, але... Вечір. Ні-ні-ні-ні-ні. Підзорна труба дуже погано дивиться ввечері, тому точно ні. Очевидно, як і вночі, але вона дуже цінна в порівнянні зі звичайною, тому якби точно ні. О, дублончик? А, ні, немає. О, зате золоце. Золоце мені знадобиться, у мене зараз з ним туго. Тому оце от ховаємо, і я дуже не відмовлюсь від золоця. Оцей капітанський капелюх теж дуже швидко псується. Я от тільки-тільки виплила, а він вже псується так швидко. Навіть не помітила спершу. Я так думаю, що я на базу припливу, а його вже не буде. О, живе дерево, але мені це не треба, а от що мені треба, це оці от дорогоцінні травички, які ростуть тільки на болоті. Насправді, гриби теж було б цікаво позбирати, мені вони не сильно треба, але чисто тому, що можу. Завжди хочеться мати гриби для розуму, а можливо навіть для опускання розуму, щоб побитись потім з тінями. Ну, мені ніби паливо не треба, але от цих ось я не хотіла би бачити. Але що поробиш, можливо, зараз зустрінусь з ними. О, бачу, тут є, значить туди я не піду. До отрути йти не можна, до них йти не можна, треба взагалі максимально обережно ходити. А як очередь збирати, невідомо. Ще й ці агресивні чучики, тільки вони, здається, з ними б'ються. Ну, точніше, страждають, бо це, схоже, було добрі мерми. А я вас, добрі мерми, повністю розумію, бо я також не хочу мати з цими синіми чучиками справу. Особливо вночі, коли я ще й без броні. О, я знала, що ти вилізеш, гадость, я знала це. Отут оце бігає. О, вже отруїли Пакімчика. Він, мабуть, або наліз на кубку, яка ось так пукає, або його якось отруїли. Ну, <laughs> чудово, тепер я теж отруєна. Тепер отруїли його, не отруїли, мене точно отруїли. Дякую за гниль. А, блін. Вони ще так жорстко б'ють, 25, це взагалі немало.
Пу-пу-пу! Блін, <laughs> вивернулась ледве-ледве. Давай, броня, броня на голову. А, точно, урагани ж скоро. Забула зовсім. Давайте оце от. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Опа, їстоньки. 13. Не дуже багато. Я тоді рогу, мабуть, з'їм, бо якось маловато. А, але вони все одно тепер можуть мене вдарити, у мене мало дуже хп. Я кажу про ті сині штучки. Так, а у тебе їжі немає, у мене обгорток теж немає. На багаті, якщо посмажити гриби, вони тільки знімають ХП, якщо я не помиляюсь. А, це зелені. Мені б сині зараз знайти. І у мене зараз немає шоломів, тільки ось ця ось націльна. Ой, блін! Йо-майо! Ну так, ото так. Друга смерть загалом, та перша смерть на 88-й день в цьому світі. Ну, загалом у мене хоча б лодка є. І на тому дякую, але день тільки почався, я його одразу скіпнула. Куди тут мені? Сюди плисти? Да, дуже неприємно сталося. З'їла юшку ні за що. Ну добре, що поробиш. Тепер зараз треба спершу відновити розум, відновити ХП, взяти броні. Вже рослини понаростали ці квіткові. Я про очі. До речі, м'ясо тоді можна взяти. Це я сюди потрапити не можу. Я не можу пробратись. Ні, ну насправді можна то поламати, мавп вже ж зараз вже немає. Чого я не можу пройти? А, ні, ну можу. Головною причиною паркану були мавпи, тож нормально. Не страшно, потім відбудую. І тепер давайте перекусик. І... Ой, псується. Давайте перекусик, перекусик і перекусик. І це все для підняття мого розуму, а особливо мого морального стану після такого страшного побиття. Так, почнемо з того, що мені потрібна броня саме на голову, щоб такого більш не повторилось. О, а що це ви ховаєте рослину? І мені ще треба зброю, бо я тепер ніби як без зброї, тому що вона там валяється. А якщо прибіжуть собаки, ну я ніби як готова. Броня є, зброя є. Ой, тут водорості майже згнили. А, хоча я хотіла, щоб вони згнили. Ну тоді нормально. На цій лодочці я не попливу, бо мені треба якась погана, а на цій навіть парусу немає. А погано мені треба, тому що я ж поламаю потім цю при прибутті до хорошої лодки. Я не буду ламати цю хорошу, вона нормальна. Чому? Це навіщо? Ну, що точно можна сказати, це те, що мені треба зараз побільше їжі, особливо побільше хілу, тому що мене там зараз сильно будуть бити. Хоча можна і просто тефтельки. О, або можна взагалі таку штучку. Ні, та ні, я не буду, мабуть. Не зараз, там мед треба. І це мені треба для освітлення, бо я ж без каски тепер. І давайте таке. Гамбо. Ні, ну давайте краще серфнторф. Так, їжа у мене є, освітлення у мене є, лодочка яка ніяка є, але парусу немає.
То я б, мабуть, хотіла тоді зробити, але у мене бамбуку немає. Я хотіла з бамбукової тканини зробити. 4. 4 там не вистачить, треба 6 або навіть 8. А тканини у мене немає, так? Вона також вся позгорала. Думала зробити тканевий, якби була запасна тканина, тоді б бамбуку вистачило. О, до речі, я ніколи не робила з цієї штуки, з пальмового листя, я можу його зробити парус. Я ж його ніколи не робила, а там якраз таки треба... Так, 2 бамбуки і 2 корінці. 2 бамбуки 100% є, 2 корінці теж, мабуть. Хоча ні, їх, походу, немає, тому що я їх не здобувала після того, як в мене все згоріло, а у мене тільки з того запас був. Я тільки протиотруту. Ну, точніше, отрута, але в нашому випадку протиотрута – це отрута, або й навпаки, тому антидот. Я думаю, є сенс навіть це взяти, хоча б так штучки 3 і одразу перероблю на обгортки, як там зберу очерету. Ну і давайте тростину для швидшого пересування. Я думаю, піду все ж таки викопаю пару корінців, зроблю цей банальний парус простий, і потім буду плавати вже з ним. Так хоч трохи швидше буде. Усе, парус є. Лодочку ставимо екстрену, бо я сподіваюся, цього разу я переживу без проблем. Мачету мені не треба, мабуть. Хоча, що там, бамбук корінці? Ну, добре, пороблю. Хоча ні. Я ж, мабуть, викапувати їх буду, тоді не буду брати з собою. Чи краще не викапувати звідти? Я думаю, слід, мені ж треба звідкись кущі брати. Тому хай буде мачете, сильно не заважатиме. О, я ж помітила, автоматично побрила після смерті. Я от подумала, я ж зруйнувала свій алтар після відродження. Я точно не пам'ятаю, чи є у мене другий. Якщо я не помиляюсь, то десь тут має бути. Але навіть не це важливо. О, є ось тут ось. Ну, далеченько від мого острова, не дуже добре. Але це вже не так важливо, тому що він залишився один єдиний, що погано, і плюс він далеко від мого острова, тобто буде незручно повертатись, а за речами плавати я ж не знаю, де я помру. Тому є сенс зробити чучело, щоб одразу відроджуватись на базі і хоча б мати можливість взяти запасні ресурси, такі як броню, там, зброю, їжу, траву і інше. Але нюанс з тим, що в мене ж є вже одне чучело в Hamlet, і якщо я поставлю тут, мого ХП взагалі буде дуже не дуже. Буде так маленький, 90, хоча у персонажа 150, тобто погано. Тому от я точно не впевнена в цьому, але я думаю, є сенс там зламати і тут поставити. І, на жаль, як не крути, чучело мені точно треба, якщо я не хочу користуватись алтарем, бо амулет я не можу взяти, бо він не працює так, як в Тугезері, тут <laughs> я не зможу жити з ним, як і просто лежить, тож лодочку ще поламати треба. Але для цього треба було брати молот, і плюс треба було взяти додаткові ресурси, з яких я потім можу побудувати запасний екземпляр, такий, як зараз використала. Проте я не взяла, тому доведеться вже на базі будувати. Не подумала, але нічого. І тим часом я припливла до моєї лодочки, та й давайте спершу почитаю, що там в скарбах знаходиться, а потім вже буду пересаджуватись. Опа, біля акулу, це цікаво.
А ще й тут? О, то їх два. Вони так зручно стоять, треба буде якось туди запливсти найближчим часом. Добренько, я думаю, давайте одразу далі пропливу з речами, а потім повернусь, поламаю цю лодку, тому що молоточку зараз я не маю, як було сказано раніше. Якщо у мене молоток є, то значить він лежить там, а якщо немає, ну значить буде стояти лодка скількись. Принаймні, доки я сюди ще раз не припливу, а я сюди точно припливу як мінімум ще один раз, бо мені треба дуже багато очереті на обгортки та й на інше. А за один раз я явно не збираю стільки. Давайте, зараз майже день якраз настане, я чую, там вже якась битва коїться. У мене світло закінчується, <laughs> давайте вже побачимо, що там таке. А, це ти Пакімчика б'єш, от ти безсовісна істота. Не будеш ти бити Пакімчика. Мене вбив, так ще й його хочеш. Ой, ще й банка розрядилась. Тепер доведеться якось інакше освітлення шукати. А ще у мене тепер місця немає, але я думаю, що можна елітно посмажити гриби, і воно звільниться. А, хоча у мене їх з надлишком на мою кількість розуму. Ну нічого, буває. Ой, точно, у мене ж є ти. Чому ж я про місце так парюсь тоді? Тоді хоча б щось можна в нього поскладати, а залишок вже зберу собі там, доки місце буде. До речі, ще після переродження від отрути вилікувалась, хоча якби не те, щоб мені це треба було, я вже була здорова. Завдяки через це я якраз таки загинула, тому що була здорова, але без ХП. Але хай. Поки що тоді буду робити 3 папіруси, 3 сотих, потім з них же ж 3 обгортки, і все буде чудово, і плюс буде додаткове місце, і позбираю очерет, і буде топчик. І все, вже трохи більше обгорток є, життя краще стало. Тепер треба назбирати ще очерет на весь інший папірус. Та дуже бажано не отруїти ще разочок. Ну і тепер я можу їх вже бити. Більше не треба ухилятись. Давай, що ти там ховаєшся? Вирішимо наші питання. Я думаю, тут так багато цієї отрути, що є сенс її зараз просто всю викопати, щоб потім, коли я буду повертатись, її вже не було. Бо якби є великий ризик, що я потім прийду, також отруюсь, буде неприємно. А так хоча б, може, один раз всього отруюсь і буде нормально. Плюс у мене є хіл. Давай з тобою повирішуємо всі справи. Не замансіло, ну ладно, буває. О, цього разу вийшло і навіть без урону. Ще оце викопати. О, це вже агресивний мер. Але будемо чесні, він робить хорошу справу, бо ці чудики мене теж вбили. Підтримую повністю мерма. От мене хіба що бити я не підтримую, але їх нормально, все добре. Можеш скільки хочеш, я навіть заохочую це. Якщо ще враховувати всі ті папіруси, які я вже переробила, то у мене такий дуже гарний результат, більше стаку набрала, і це ще навіть не весь острів. Відчепись, чувак, живи своє життя. Іди бийся з цими, не знаю, очами, захищай інших мермів. Чому ти причепився то? З цими фліпами. А, флап, добре.
До речі, стояла біля отрути, сильно ризикувала цим. Та блін, чувак, ти мене... Я майже отруїлась ще через нього. Він мене побив, і я майже отруїлась. Оце от ледве-ледве змогла ухилитись хоча б від отруту, бо якби ще й отруїлась, було б просто сумно, жахливо. Чомусь вони якось швидко... О, лопата поламалась. Мені здається, що ці кубки отруйні вивергали швидше, ніж інші. І, до речі, доки день, але тут мені не варто дивитись, мало що побачу. Потім, значить, на наступний день буду вже дивитись підзорною трубою, бо в одну сторону у мене мало що дивитись, а в іншу я просто вже і так острів дослідила, не хочеться. Краще вже на море вийду і потім подивлюсь. Ой-ой-ой, налякав. Ну, але мені тепер вже мало страшно, якщо чесно. Навіть якщо ви мене поб'єте, у мене купа хілу та і броня є, то ви не сильно зможете хоч щось зробити. Опа. Оце от дуже гарний результат по кількості. І можна все ж таки поламати ту лодочку, бо молоток у мене є. Хоча дошок у мене немає, то я не зможу її відбудувати, а це не дуже. Я думаю, що я сплаваю десь сюди, і якщо тут вже не буде якийсь там джунглівий біом, то там я 100% викопаю там паркани, бамбук, корінці. Бо тут все ж таки очерет, тобто я буду частіше плавати, не дуже хотілося би. Ну, принаймні, бамбук мені точно десь де треба викопати, бо він постійно потрібен на тканину, на всяке подібне. А от корінці, ну, їх я зазвичай то не використовую, але все одно, думаю, там хоча б штучок 10 можна мати на базі. Є сенс якраз для таких випадків, як нещодавно був. Так, корінців завжди і так багато, що той, що запас у мене тільки погорів, то це така ситуація сталася. А так, загалом їх завжди є, там штучок 20 до кінця життя вистачає. Я тільки що їла медузок, бо повнолуння, і вони фактично через те, що попсувались, стали взагалі по 5. Це тупо насіння, а не медузи. Може... Ні, ніхто не дав мені шкірку. А чому я взагалі сюди прибігла? Враховуючи, що я навіть не можу цю лодку поламати. Ну, добре, давайте вже на ній попливу. Бо так, мабуть, це ж швидше буде, ніж пішки. А я туди парус переклала. Та я навіть не знаю, чи це швидше буде. Ой, точно, пакімчик, а у тебе ж, здається, є. Так, тепер буде швидше. Чому взагалі згадала за Пакіма? Тому що я згадала, що у мене ж не грузова лодка, а бойова лодка, а там банально нікуди класти парус. Там же тільки ось ці слоти, які використовуються. А я щось трошки задумалась цим. Принаймні тепер, як ніч пройде, то можна буде зиркнути туди-сюди з трубою і глянути, що там да як. Можливо, на зворотньому шляху чи просто по дорозі забрати там, де м'ячик речі зі скрині. Так, а тепер забираємо це сюди і ламаємо. Ресурси принаймні заберу, вже буде краще, а потім якось відбудую. І можна пливсти. О, вже великі хвилі. Під час урагану великі хвилі почались. А під час ураганів гірший обзор, здається. Урагани близько, тобто проблеми близько, що не дуже добре. Але це означає, що торнадо став ближче, якого ми дуже чекаємо. Тобто все не так погано. О, хвилі напрямок поміняли. О, скарб, скарб. Якось останнім часом багато я скарбів зустрічаю. О, я знаю цей острів. Плавту багато стало, чи що?
Як не дивно, з моїм плаванням вже майже 100-й день прийшов, а я досі не бачила ні вулкану, ні додо. Чому я плаваю? Де я плаваю? Плаваю, суто скарби шукаю. Ще один, та ну. Я ж кажу, якось багато останнім часом. Цього острова я не бачила, це може бути і додо. Правда, по біому не дуже схоже. Коли додо, то там якось пустина, а тут є якась пальма, але ну принаймні острів островом, тобто можливо. Хто там знає, де ця додо сидить, коли я її знайти не можу. Я думаю, я, мабуть, до краю мапи допливу, а потім вже поміняю напрямок. Опа-па, давай. По-перше, давай, а по-друге, тут, можливо, вулкан десь поряд. Мені здалося, що я конів почула, хоча ніби ні. Тому що тут або поряд її місце знаходиться, від якого вона якраз таки прийшла, або тут десь вулкан, з якого вона прийшла. Схоже, це її місце, а не вулкан. Ну добре, хоча трохи прикро. Місця у мене немає, тож, товариш, <laughs> допоможи, будь ласочка. Потримай щось, що ти можеш потримати, а що ти можеш потримати. Схоже, нічого. Ой, ікра, давайте, давайте. Вона мені треба, з'їм її. Хоча вона може мені зараз на рибних місцях знадобитись, але я сподіваюся, що нічого, вона не потрібна буде. Тож буде не страшно. І давайте запакуємо отак от. А ти тим часом забирай, забирай труту і забирай дошки. Дошки, я кажу. А це вже я візьму. Ну, принаймні вона... О, дошки. Я ж дошки не запакувала, так? Скажи, що я просто їх поклала. Так. Але у мене <laughs> одного корінця не вистачає на лодку. Чому я тоді не набрала його? Я могла зробити мачете один кущик. Дуже прикро. І на такому моменті я вже можу сказати, що по ходу вулкан у нас дуже важко шукається, тому сьогодні теж на цьому закінчимо. Всім дякую за увагу.